Всім доброго дня. Починаємо влог з кусочка піци. Кокосик сидить, жде. Зараз будемо їхати на річку. Мама міряє плаття, забрала на новій пошті. Да, Кокосик? Поїдемо на річку. Попробуєш поплавати.
Так, хочу показати вам костюм, який купила. Це юбка і футболка. Тут такі вставочки. На юбки також. Довжина така. Ну, її можна опустити трошки нижче, буде ще довше. Ну, мені подобається трошки так вище. Чорний такий комплект. Щось мені дуже захотілося. Юбку і захотілося, купляла ще під свої оці сандалі. І такий в мене вийшов комплект. Мені подобається дуже. Я якось хвилювалася з приводу того, чи підійде мені така юбка. І все, ну, мені подобається. Кокосик ось лежить біля мене, не відходить ні на минуту. Така тканинка, як в'язка. І така трішки, як люрекс, нитка така вставлена. Ну, мені подобається дуже. Пишіть, як вам. І ще взяла собі отаку сукню з пояском. Такий чорний принт, біленька, дуже легенька, тоненька. Я думаю, на літо саме те. І також під мої нові сандалі, босоніжки буде гарно. Оце такі були в мене дві покупочки. Щось тяне влітку ходити не в штанях хочеться, а в платтях, в юбках, в чомусь такому. Поки що тяне так. Хоча зазвичай я людина штанів. Я люблю штани. Брюки, штани. Але чогось зараз такий період тяне на все таке. Жіночне, як кажуть, на всякі платтячка і на все таке. Так що таке в мене ще є платтячко. Тут такі розрізи. Отаке. Мені подобається.
Який ти салат плануєш зробити, як він називається?
Він ще якось називається.
Та не знаю.
З м'ясом.
Салат з м'ясом. Каже Кокосик, от мені оце нравиться, салат з м'ясом.
Вчора робили окрошку і бульйон наварювали на курочки. А тепер ту ж курочку треба використати. Щось ми зробимо.
Угу. А чому ми не використали ту курочку у окрошки?
Жизнь така.
<laughs> То що Юра в нас їсть окрошку тільки з ковбасою. З м'ясом не їсть.
Да. Поставила водичку, що яєчко зварю.
Буль-буль-буль.
Ого, яка цибуля.
Зло?
Та що це не те слово?
Да тут ти, мабуть, просто ревнива.
Боже.
Ну це шутка, типа. Це хотів пошутити, он кокосик даже в шокі був. Кокосик! Та жарко щось на дворі страшне. Воно парить чи на дощ, чи.
Бо Оксана балакала, на річку поїхали.
Да. Так поїхали б на річку.
Бо вона каже, сьогодні недовго робота.
Так поїхали на річку.
І хоче, каже, що хочеться їм з'їздити на, ну, таке, скупнуться трохи.
Та ну да, ми нема часу вже лежать дуже. Скупнутися можна. Так давай тоді заїдемо, їх заберемо, так поїдемо. Чи вони на своєму транспорті?
Та не знаю. Я ж сказала, що ми, мабуть, вряд ли. Кажу, у нас вчора був поганий опит річки.
Ну, да.
Та ё-моё.
Ми, звісно, це відео не вставимо, поганий опит з річкою. Ну,
Ну, зараз треба яєчка зварити і замаринувати вже ж. А зробити можна і потім, все буде готове.
яєчка можна зварити потім. А поки сонечко, можна з'їздити на річку.
Може, це й хватить, що це не.
Та вистачить, скільки ти його.
Чисто. Там багато м'яса.
Да? Ну, ти ще одну наріж.
Я ж думаю зробити, щоб на все.
Ну і собі завтра на роботу візьмеш.
Ну, да.
Котик водичку п'є. А кокосик думає, що там м'яско уріжеться. А це ось папа такий собі перекус зробив. Звісно, сала багатенько, ну а може і ні.
Ми сьогодні просто ганяли. Та жесть, весь день ганяли.
Да. Ти наганявся, а не жарко?
Ні.
Ну що ти, давай, одівайся, поїдемо на річку, там трохи скупнемося. Скільки в тебе англійська?
8.
Ну, хорошо, встигнем. Давай, іди.
Ну, це ж тільки цибулю, її ж треба злити.
Та нічого їй не буде.
Та вона чересчур замаринується.
Да.
Да. Ну, їй 15 минут треба стояти. Скільки воно стоїть, я не знаю.
Та я не знаю. Минут 10 стоїть.
Ну, продовжимо ще поки Юра вдінеться. І яйця злить мені надо.
Да.
І промить цибулю.
Іди, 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 іди.
Пішли так.
Купляй мороженця нам.
Пішли зі мною. Водичку.
Ні, не хочу. Яка візьмеш, Мур, я не хочу ходити. Он дзюри, йдіть, щось візьмете. Да, на свій смак.
Ну, положи мороженце і водичку. Де ще на полочок. Яка в нас дорога хороша зробила.
Як їдемо на Котелю, поворот біля Опішні, і їдемо на Котелю. Зараз ми покажемо вам дуже цікаву локацію річки. Там чистенька водичка, гарний пляжик. Може, хтось не знає, якщо їхатиме проїздом, ми проїжджаємо міст тимчасовий.
Він уже такий.
Цей міст реконструюють. Коли почалось велике будівництво президента, коли всі мости отам в Сумах, в Охтирці, отам реконструювали, да.
Ото, кстати, може.
І ось цей міст нас також розібрали. Ну, не встигли доробити, почалася війна. Так що ось їдемо пряменько. Ну, тут метрів 200 і буде поворот направо.
Тут дорога дуже весела.
Так, не особо. Так, ось цей поворот направо. Звертаємо направо. Це прямо дорога на Васьки, але ми на Васьки не їхатимемо. Хоча там також річка, і там річка називається Мерло. Так, і ось будемо повертати ось сюди.
Там дальше вроді
Правіше. У нас такий тут невзрачний з'їзд. І зараз будемо їхати понад річкою.
захмарено так, ми їдемо на річку.
Ну, да, щось якось не дуже. Ну, нічого.
Де воно?
Ну, туди втекло.
Я теж як на секунду.
Капець! Кого ми тільки що бачили?
Косулю.
А вона втекло від нас. Машина яка грязна у нас.
Повітря.
А насіння. А он їдуть дід із бабою. <laughs> З двох телефонів знімає. Попа сидить, знімає.
Здравствуй.
Того тут зараз не бачили.
А, ну.
Ну, то з чемоданчиком усяким, приблуднюним.
Серйозно.
Ось у нас зай на річечку. Це як
Пляжна сумочка.
бізнесмени приїхали. Бізнесмени, одіяло не.
А ми бачили тільки що цю косулю. Прямо так стояла.
А ми колись їхали, ми бачили.
Ага. Капець.
Косулю, зайця і птичка.
Перебігали нам.
Ціля. Косулю, потім заїзд.
В один момент.
І це був один момент, а потім ще птичка там, знаєш, така.
А потім ще й птичка така пролітала. Не одіяла, не покривала,
Ну, пішли. Так у нас є, дід.
Ні, у нас усе є.
нічого не взяли. Це взагалі якось ми, ну,
І морожене не взяли.
Ми ж купили.
бізнесмени так живуть.
Все є, все є. І все.
Подай телефончик. Телефон.
Ще такі каплі здорові, да?
Може бути так.
Все. Газуємо машину.
Давай.
Холодно.
Ні.
Да?
Ниряй.
Холодно.
Бігом отак. Шух.
Та давай. Юр, тут пес, диви, що витворяв.
Їдемо в магазин. Побачили бездомну собачку на пляжу.
Ото, що на відео переплювала через.
Да, та, що переплювала, вона, оказується, нічия і ходить голодна, шукає, насіння давали їсть.
А ми з собою нічого не взяли.
Да, а ми як на зло нічого не взяли, тільки насіння.
То все время щось є.
<laughs> Да. То зараз їдемо, купимо їй хоч кусочок ковбаски чи якусь булочку, пирожок, щось отаке. Та дамо, підгодуємо трошки собачку. Що, цюцька, що?
Щось.
О, а ну давай. Отак ось.
Лисиш таку на голову.
А, да, я.
Він вже жде.
Здесь у нас такі приключення. То собака,
Ною даватимеш?
Давай.
Головне, диви, щоб він з пальцями не схватив.
Тут.
О.
а він поїсть. Ну, значить, не кормить, так що їсть.
Місія виповнена.
Ну да. Добре діло зробили.
І ось таблиця. А ну це може в кульочок там.
Ну і короче. Так, приїхали з річки, продовжуємо робити салат.
Да, як гонче.
Трави на роботу. Коку. Жаль, що не взяли. Звісно, на следующий раз будемо брати. Щось ми якось так поїхали. До кока.
Ти ж казав йому, та річка ні к чому.
Та отож. А тоді так дивлюся, що може б коки на річці було б і хорошо.
Побігай.
Побігав би, да. Класно було б. На низ куряча грудка відварена.
Ай, Кока, не шкреби мені.
Тоді маринована цибуля, зверху яєчко і майонезом. Да?
Угу. Так викладаємо яєчко. Може, не дуже красиве на вид.
Зато смачно.
Ну, смачне, да. Що тут нічого такого дуже нема? Яєчко, цибулька і курочка. Ні, ну ти кокосновий.
Кокос, ну. Диви, диви, диви. Кусок, диви.
Нельзя!
Коки, ну йо-моє.
А ти насип, кстати, потом корма. Ну там вообще нема.